Богдан, та як же ти можеш бути військовим блогером? Ну, це ж е, справи несумісні. І ви знаєте, да, дійсно, коли я знімаю тут е, от про своє життя розповідаю публічно, на велику аудиторію, на мільйони, на мільйони людей, і говорю правду, як все відбувається, то мені пишуть е, всякі лайно і хейтерські коментарі. А коли я не роблю нічого, відповідно, мені ніхто нічого не пише. Завжди будуть е, ті, хто, кому не буде подобатись те, що ви робите. Але я обожнюю цю справу. Я обожнюю розвивати свій особистий бренд, бо це відкриває переді мною масу можливостей. І я буду продовжувати, не дивлячись навіть на те, що мені пишуть якісь образливі коментарі. Тому що якщо мені пишуть образливі коментарі, це означає, я роблю щось те, що інші зробити не можуть. І їх просто це тригерить, бо вони собі не можуть такого дозволити. Їм не вистачає сміливості, їм не вистачає впевненості в собі сказати те, що він думає, на велику аудиторію людей, на мільйони.